Задумуючись над сьогоднішнім роликом на свій YouTube канал, я зрозумів, що більшість аніме мають щасливий кінець, проте також частка із цих аніме є із сумним кінцем, але про них мало хто знає. Тому, пані та панове, пізнайте біль. Вайолет Евергарден. Вайолет Евергарден – це молода дівчина, чиє життя оберталось навколо війни. Вона була солдатом майстерним і безжальним, для якої битва була єдиним знайомим світом. Але війна закінчилась, і Вайолет опиняється у зовсім новому для себе середовищі. Там вона стикається з численними викликами, намагаючись зрозуміти себе та своє місце у мирному вже світі. Вона шукає відповіді на питання про сенс життя, цінність людських стосунків і справжнє значення кохання. Такт. Опус. Доля. Світ повністю змінився після падіння чорного метеорита, який породив жахливих монстрів, так званих Ді два. Ці істоти заборонили музику, так як тільки за допомогою музики їх можна було перемогти. Але, звісно, знайшлися люди, які наважились протистояти Ді два. Це виявились дівчата, які володіють силою музики, а також ті, хто керує ними, диригенти. Апельсин. шістнадцятирічна Такамія Нахо отримує дивний лист. Незвичність історії полягає в тому, що його написала вона сама, але вже через десять років. Спочатку Нахо думає, що це просто жарт, але потім все, що описується в листі, починає збуватись. Наприклад, в її класі з'являється новенький Какеру Нарусе. двадцятишестирічна Нахо з майбутнього благає свою шістнадцятирічну версію подбати про Какеру. Вона щиро шкодує, що його не стало з ними у майбутньому. Сталевий алхімік. Брати Альфонс та Едвард Елріки втрачають матір і намагаються воскресити її за допомогою алхімії. Це призводить до втрати частин тіла. Едвард втрачає руку та ногу, а Альфонс все тіло. З часом Едвард стає державним алхіміком для того, щоб знайти філософський камінь, який, на їхню думку, може їм допомогти. Під час пошуків у них появляються вороги гомункули, які також шукають цей камінь. Місто, де немає лиш мене. Сатору Фудзінума, двадцятидев'ятирічний мангака, чиє життя пливе спокійно і без особливих пригод. Та одного дня він робить неймовірне відкриття, що він здатен мандрувати у часі. Зіткнувшись із складною життєвою ситуацією, Сатору вирішує повернутися у своє дитинство. Але це не той Сатору, не путайте. Там він намагається виправити одну трагедію та розкрити таємниці, які добре заховані.
Березневий лев. Історія розповідає про те, як сімнадцятирічний Рей став професійним гравцем, коли ще навчався в середній школі, і зараз оточуючі вважають його справжнім генієм. Однак сам Кіріяма чудово розуміє, що він звичайний хлопець, який щодня стикається із безліччю проблем. Долю Рея не можна назвати простою, адже він втратив усю сім'ю в страшній автокатастрофі, після чого оселився у друга свого загиблого батька. Вбивця Акаме. Прославитися в столиці – це мрія будь-якого сільського хлопця. Головний герой Тацумі не став винятком. Вирішивши врятувати своє село, він вирушає до столиці разом зі своїми друзями, адже саме там найлегший спосіб заробити гроші. Вірніше, він так вважав. У перший же день у столиці його обводять навколо пальця і залишають ні з чим. Здавалося б, тепер усе втрачено – ні грошей, ні роботи, взагалі нічого. Однак він зустрічає добру аристократку Арію, яка погоджується прихистити його. Проте головному герою доведеться багато ще дізнатись таємниць, для того, щоб зрозуміти, що не все так просто, як йому здається. Милий у Франксі. Далеке майбутнє, земля зруйнована, а на людей нападають гігантські істоти – класозаври. Через це було створено плантацію. Це фортифікаційна споруда, де юні пілоти тренуються, щоб керувати роботами Франкс і знищувати класозаврів, а також там живуть прості громадяни. Головний герой Хіро, у майбутньому талановитий пілот. Проте спочатку він провалює іспит і втрачає сенс життя. Пізніше Хіро зустрічає дівчину нуль два, у якої була дуже погана репутація, адже вона вбивала усіх своїх напарників. Пізніше вона пропонує Хіро стати її напарником. Через це наш головний герой знову знаходить мету і місце у цьому світі. Твоя квітнева брехня. Коусей Аріма – талановитий піаніст із блискучим майбутнім. Одного разу втрачає все після трагедії, що спіткала його сім'ю. Юнак втрачає здатність після цього чути власні твори, що руйнує його мрію про музичну кар'єру. Залишивши творчість, Аріма веде звичайне життя, аж доки не зустрічає Каорі, юну скрипальку, яка сповнена рішучості повернути Аріму до світу музики будь-якою ціною, але чи вдасться їй це? Атака титанів. З давніх часів людство веде нещадну боротьбу з титанами, велетенськими істотами, які володіють жахливою силою і жагою до людської плоті. Після століть кривавої війни людству вдалося збудувати величезну стіну, що оточила їхній світ і забезпечила мирне життя. Безтурботність юного Ерена та його сестри Мікаси руйнується вщент, коли жахливий супертитан прориває стіну, даючи іншим титанам доступ до міста. Ставши свідками загибелі матері, Ерен та Мікаса клянуться посвятити своє життя винищенню титанів, щоб помститися за людство і ніколи більше не допустити подібного жаху. Я довго вагався, чи вносити дане аніме у цей список, але пізніше збагнув, що аніме не повинно бути суто романтичним, щоб мати якісь трагічні історії чи сумні фінали.
Тому, з однієї сторони, Атака титанів є доволі драматичним і сумним аніме-тайтлом. На цьому все. Якщо сподобалась підбірка, то було б непогано підписатися на канал, а також поставити лайк, а також пишіть і діліться в коментарях іншими аніме, які, на вашу думку, підходять для тематики цього відео. І, можливо, знімемо другу частину, якщо вам сподобається. Удачки всім!